Їж, моя дівчинка.
Хтось біжить.
Баксик, мій хороший, мій рідний.
Ну, Азочка сразу злякалася.
Ні, Азочка, це ж Бакс, Азуля, це Бакс, їж, їж, Азуля, їж.
Це Баксик, це свій собачка.
Да, це наш, який любить вас, кицюняк, котиків, кошенят. Він любить вас, він любить.
Добрий собачка.
Добре, добрий, хороший собачка, так.
Азочка, <clears throat> Азочка, їж. А це будинок, де живе Ліса. Можна мені сюди зайти?
Ну, а як же? Заходь. На. Та не бійся, тут двері. І щоб Ваню дивним чином повернули назад.
Кітюня, Тюнечка.
Дай Бог, щоб прийшла.
Дай Бог. Оля, ти знаєш, я ж хочу оце от воно, бачиш, щось не відпадає зараз.
Тюнечка.
Ой, блін. Ну, ти подив... А, все, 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 пішло, пішло.
Так.
Це туди.
Хорошенько щоб на шкіру, да?
Так, треба тільки на шкіру.
Вона зараз буде вириватися, тримайте її.
Так, Віра, тримай, Віра, тримай.
Я держу.
Дуже добре тримайте.
Тримай, бо... Ти бачиш, що робиться?
Держи.
Ага, не сподобається, але ж треба.
Так, чик-чик-чик. Так, а де вона по центру, щоб я...
Обробка від
Господи Боже. Тримай, тримай її, тримай. Тримай. Так, давай ще. Тут пальцями сильно не цей, бо там же ж ця рідина.
рідина, треба руки помити. Віта, ти теж руки помий.
Да, зараз помию.
Зараз помийте руки.
Тихо, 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 Ліска, Ліска, ще, зачекай, ще грамулька там. Практично вже все я вичавила. Практично все. Ще грамулька одна і все.
Там написано, що одна піпетка, значить, неважливо, після року.
Отак. Отак, моя хороша. Все, все, все буде добре.
Все. <laughs> Ліска побігла. Побігла.
Мало, давай я йому дам.
Піратик, зайка.
Пірат, піратик, зараз я тобі дам.
Піратик. Сухого можна додати.
Зачекай, зачекай. О, все. Так, Оль, давай.
Піратика годуємо. Нещасного. Ліса, йди додому.
Іш. Іш, іш, пірат, іш.
Лісу обробили. Піратика потім, бо його обробляли.
Трошки раніше обробляла.
Да. Ну їж давай, ну що, він завжди такий млявий, оглядається.
Іш, іш. Ну він обережний, він дивиться по сторонах.
Ой,
Ну, тут це таке ж саме.
пірат не їсть.
Це таке ж саме, ото, що я тобі дала. Так, сухий. Добре.
Чого він не їсть? Що таке? Ну, пірат.
Тобі щось не сподобалось в цьому кормі чи що? Чого ти не поїв?
Ай-яй-яй.
Так, куди б тобі покласти так, щоб
Ну, туди поряд поклади. Не знаю, куди тут можна прийшов.
у нас. Біляк прийшов.
Ви бачите, і біляк сюди прийшов. Їсть те, що піратик не захотів. Піратик сухий їсть?
І сухий їсть, да.
Сухий їсть, а мокрий чогось не схотів. Дивно. Дуже дивно.
Ну, отож.
Поки ми збиралися, так вже біляк голодний, йому треба більше, йому треба два пакетика, йому це мало.
Ну, ясна річ. Зараз я дам йому.
Дай йому хоч сухого чи що.
Да.
Пірат їсть сухий корм
Пірат, чого ти?
на біляка, бо біляк поряд. Це він на нього.
Їж, їж, білячок, їж.
Пірат, ти вже наївся?
Так, пірат.
Чого не їси? Пірат, он, не їсть.
На, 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 на.
І білячок ось такий.
Голодний.
Ведмежа таке.
Голодний білячок, да?
Да, ведмежатко, вже все з'їв, да? Ага, вже з'їв все і вилизює тут.
Зараз ми йому додамо
Ще сухого йому дай.
сухого, так.
І ліска ж тут крутиться оброблена. Кицька оброблена від кліщів.
Від паразитів.
Да, від всіх паразитів. Включно з кліщами.
Що воно таке, і потім вже обробити.
Що, багато кліщів на коті.
Так.
Ой, Боже, ми доберемося сьогодні до тих нещасних чи ні?
Доберемося. Зараз догодуємо оцього зайчика маленького з кліщами.
Боже, капець. Дивись.
Ну що ж ти, піратик, я тебе кликала, кликала, а ти не прийшов.
І піратик, і білячок мої камера не знімає, бо ніч. Погано знімає.
А я тобі буду посвічувати свої.
Ну ти ж бачиш, що он білячка навіть не видно. Він біленький і не видно. А і піратик слідом біжить. Пірат, ти за нами біжиш? Біжить, біжить. Ось таке у нас білячок. Біжить за нами. Тут є світло, але ж все одно нічого не видно, да? А де піратик? Піратик, он він, он він ззаді там. Відстає піратик. Білячок іде нещасний. Ти знаєш, що? Ти собаки, ти що з яру.
Ну.
Ти їх не боїшся вночі?
Ні.
Оце ходить. Ти не боїшся?
Тому що їх тут не буває, вони знають, що тут живуть собаки місцеві, і вони сюди не йдуть.
А, так тут це місцеві собаки.
Ну, а як? У нас же тут все поділено на зони.
Що? Де? Он очі піратика.
Піратик. Треба буде піратика назад привезти і щоб він...
А що ти думаєш, він не знає, куди йти?
Ну так, щоб забрали його.
А, та його не заберуть.
Якщо він спать, якщо вони спать не лягуть. Ось ми прийшли до згарища.
Оля, заходь.
Боже, нічого не видно. Треба було вдень оце робити. Ну, нічого ж не видно, ну.
Так. Заходь, давай, заходь. Давайте, мои колеса, давайте, мои золотые, идем, идем, идем.
А як я сюди Я ж не зайду. Віта. Ой. Боже, тут згарище. Запах горелим воняє. Куди це ти мене привела? Я нічого не бачу.
А где Андрей?
Привіт. Привіт, собачка. Привіт.
Я не знаю, разбогатеть, Андрей.
Ось привіт. Уня чорна, і не видно.
Я сказала, я в шоці була. Я думаю, господи, хоч би, дай Бог, щоб ви були живі, здорові.
Кицюня чорна.
Слава Богу.
Чорні коти і собачки на мене гавкають.
Слава Богу, слава Богу, дай Бог, щоб Великодне з наступаючим, Андрюша.
На мене гавкають, бо я незнайома їм людина.
Великодне.
Я вибачаюсь, тут зйомки не буде, бо нічого не видно. Собачки чорні обидві і киця чорна. Чорні тварини на згарищі. І тільки білячка, який ув'язався за нами, видно на фото. Історія жахлива. Я не знаю, чи буду я це публікувати, але спалили хату людині і хочуть забрати землю. Його брат молодший загинув на війні, а тут і нещодавно ще один був підпал. Виживають і хочуть забрати землю. Я не знаю, чи буду я це викладати. Я не впевнена, чи можна це викладати. Білячок. Білячок це не його котик. Тут чорна киця і оці собачки, що гавкають на нас. Чорні. Вибачте, що я вам показую такі неприємні речі, але зараз це наша правда життя. Тут жили два брати. Одного забрали на фронт, і він загинув. А потім хтось підпалив їхній будинок, і він згорів дотла. І ми так припускаємо, що хтось положив око на цю землю, бо за одним підпалом стався ще один, коли хазяїна не було вдома. І ці його дві собачки, Альма і Нерушка, і киця Чорнуля, залишилися без даху. Ось і тривога. Ось і тривога.
Виє. Послухайте, як в Києві виє тривога. Навіть у таких місцях, як зараз. Зараз подивлюся. Причину тривоги. Яка причина? Так, причина тривоги невідома.
Тихо, тихо, Альма, Альма, Нера, Альма.
Пишуть перемир'я.
Тихо!
Там перемир'я.
Всі свої, тихо.
Чому тривога, незрозуміло. Перемир'я пасхальне, великоднє, тобто.
Воно хоч не мокре?
Білячок, білячок, білячок.
Посушиш. Зараз таке сонце в день, що прекрасно посушиш.
Боже, моя камера нічого не знімає, нічого не відчуває.
Ну ви що, ну то хіба можна під мокрим лежати, Андрій?
Ось так ми і живемо. Ось чорна киця і білий котик. Там щось видно, нічого не видно.
Закривайте.
Взагалі. Зате сирени виють.
Ні-ні-ні, не переживай.
Громче за все. Ось білячок.
Так отож, треба там все зробити і туди перенесете і будете нормально жити.
Білячок бігає сюди. Білячок.
А чиї це коробки?
Який хороший котик. І кицюня, чорна кицюня тут.
А чого? А де він зараз?
Звісно, що це ідея так собі – прийти на згарище, познімати в темну пору доби. Тим більше двох чорних собачок і чорну кицю. Ось ви бачите цей будинок, від якого не залишилося рівно нічого, окрім стін. А це будочка для собачок, яка має дирявий дах. І сарай, в якому живе тепер їхній хазяїн, нічим не краще цієї будки. Не знаю, як таке може відбуватися в нашій державі, і нічим допомогти йому, ані захистити його ми, звісно, не можемо. Але можна хоча б погодувати тварин, які живуть на згарищі просто неба. І ось Вікторія за свій кошт зварила їм каші. Ми понабирали бутилки води і прийшли їх погодувати. І поки ми всі свої діла поробили і вибралися, то настала вже й темрява. Але в такій темряві моя камера відео вже не знімає, і тому я можу робити тільки фото, бо на відео, як ви бачили, вже нічого не видно. І не знаю, чи виберемося ми ще туди вдень, бо і так дуже довго збиралися і ледве-ледве вибралися, щоб хоча б познімати і показати вам, що тварини на згарищі дійсно існують, і що це не наслідок війни, а звичайний підпал. І причина нам не зрозуміла, ми можемо тільки припускати, що це через землю. Але як би там не було, Ці нещасні тваринки потребують допомоги. Дві собачки Альма і Нерушка, яка кульгає на одну лапку, і киця Чорнуля, яка навряд чи стерилізована, дуже потребують уваги. І тому Віта їх періодично підгодовує, варить їм кашу. Ось і в цей раз ми прийшли до них не з пустими руками.
То, скоріше за все, прийде поліція.
Ну, все может быть. А куда же ее деть это?
Ага.
А куда ты собираешься его выбрасывать?
Ну, в бак, а куди ж?
<laughs> Ты представляешь, в баке оно будет жужжать вот это.
Так а я тобі прошу.
Скажут, что бомба.
Ну, я ж кажу, поліцію викличуть.
Жесть. Боже, ужас какой-то. И что с ним делать?
А ну я зачекай, я дивлюся, вода тут є?
Что там ще?
О, тут практично води вже нема.
О, фонарь зажегся. У тебя есть вода?
Ну, трошки є. Так, а ну подивись. От сюди можна долити?
Да, мусор там какой-то паршивый.
То що, виливати оце?
Я думаю, да. Какой-то мусор там на дне.
Та ну ж там, ясна річ, що його ж ніхто не миє.
Оно, ну да.
Це ж треба добре, добре руками треба.
Под дерево он.
Так, стоять.
Что руками?
Треба отак от взяти і всередині почистити.
О боже.
Ну там же ж все, ну, світло. Там же все в цьому, в нальоті в цьому, зеленому.
Капец какой. Ужас. А потім ми вернулися додому і проводжали нас наші собачки, яких Віта також підгодовує. Тому дуже просимо допомоги для всіх цих нещасних хвостиків, а також допомоги на погашення кредиту за лікування котів. Ось ви бачите на екрані стан цього кредиту на сьогодні. І Віта всім передає вітання зі святом і величезну подяку всім добрим людям за небайдуже ставлення до вуличних тварин, бо кожна ваша пожертвована гривня точно не буде марною. Дякуємо!